Українські важкі коптери стали жахом для окупантів і подекуди влаштовують їм повноцінні розгроми на окремо взятих ділянках із загиблими, спаленою технікою та розбитими на друзки укріпленнями. При цьому працюють вони і вночі.
Тревожные новости из Белгородской области. Наш коллега, оператор телеканала «Россия-24» Ярослав Борисов подорвался на мине в городе Шебекино. Он сопровождал троих бойцов самообороны. Все четверо пострадали. Об этом сообщил губернатор региона Гладков.
Не дивно, що росіяни шукають способи їхнього збиття за допомогою інших коптерів. Питання, скільки в них може бути таких перехоплювачів? Буквально кожній посадці та ділянці додали десятки дронів із операторами, які на таке не здатні. І сумнівно, що це може охопити усі сотні кілометрів фронту, плюс тили. Але, як ми бачимо, обидві воюючі країни шукають дешеві та ефективні способи боротьби з ворожими дронами і приходять до тих самих рішень, створюючи FPV-перехоплювачі як коптерні, так і літакові.
Це піар. Ні, я скажу так, це не піар, це еволюція. Для безпосередньо кадирівців це еволюція. Чому? Тому що раніше вони воювали проти кого? Вони воювали проти жінок, проти дітей, вони воювали проти світлофорів, вони воювали проти парканів та пустих будинків. От якщо взяти, підняти усю історію тіктоку кадирівців, це саме війна проти або цивільного населення, або проти ось таких якихось цивільних об'єктів. І що зараз ми маємо? А це зараз ми маємо Рижівка. Це велике село в сірій зоні, де практично нема мешканців. Воно залишено, там нема кого з місцевих. І це еволюція для кадирівців. Вони почали воювати проти пустих сел і заявляти, що це для них якась нова епічна баталія, епічний здобуток, битва і все таке інше. Насправді, тут дуже цікавий момент. Рижівка, вона взагалі не є якимось плацдармом для наступальних дій в Сумській області, для розширення плацдарму ефективним. Так, дійсно, там постійно з'являлися з 2022 року російські ДРГ, їх звідти відбивали наші контрдиверсійні дії, контрдиверсійні групи. І Рижівка – це агломерація з російським Тьоткіно. Тобто Рижівка – це вхідні ворота в Тьоткіно, Тьоткіно – це вхідні ворота в Рижівку. Але у випадку з українським боком, так, з нашою територією, Рижівка невигідна для наступальних дій, тому що вона охоплена двома гирлами рік. Це річка Сейм, а також це її приток, це річка Вир.
Фактично проводити якісь наступальні дії з Рижівки – це форсування цих перепон. Але кадирівці не вміють форсувати річки. Ми пам'ятаємо Сіверський Донець, як форсували російські регулярні війська і втратили свою батальйонно-тактичну групу. Але це інша історія, тому це виключно піар. Дійсно, загроза може бути станом на сьогодні. Це для Великої Писарівки, в першу чергу, якщо ми говоримо про реальну загрозу по напрямкам відкриття нових фронтів, або з напрямку Суджа-Юнаківка. При цьому, знову ж таки, в першу чергу для тих сел, які знаходяться в сірій зоні або дуже близько до кордону з Російською Федерацією. Якщо ми говоримо про Суджа-Юнаківка, то це, звісно ж, такі села, як Новеньке, Басівка, Журавка, Біловоди, Локня. І ось тут дійсно є загроза, але не Рижівка.
Пане Олександре, про те, що в нас пише західна преса, що, ну, по-перше, вперше вже українська авіація нанесла удари по території Російської Федерації. Це в нас мова про Білгород. Ну і, звісно, те, що ми спостерігали, це вже застосування західного озброєння по території Росії. Здебільшого зараз мова йде про артилерію, про хаймарси. Здається, ще не було жодних витоків про ракети великого радіусу дій, але, тим не менше, дозвіл вже реалізовується. Як би ви охарактеризували наслідки? Чи, вибачте на слові, вартували свічі цієї гри, враховуючи, що ще не маємо ми повного дозволу від Сполучених Штатів Америки, але здається, що спинено масштабний наступ росіян, ну, принаймні на харківському напрямку?
Ну, ми поки що знаходимося на першому етапі усіх цих узгоджень щодо використання західної зброї. В 2022 році, наприклад, коли підіймалося питання щодо використання західних засобів ураження по території саме Російської Федерації, навіть виключно по військовим об'єктам, то це була тема табу, вона не підіймалася офіційно, вона не підіймалася в відкритих джерелах, це були тільки кулуарні розмови, і більш того, навіть на кулуарному рівні мало хто був готовий підтримувати цю розмову. Зараз ми вже отримали відповідні погодження від різних країн. Причому у різних країн різні погодження. США, наприклад, не дають нам можливості нанесення ударів атакам по території Російської Федерації. Отже, нашому дипломатичному сектору є над чим працювати. У нас є мета, до якої ми спрямували наші можливості, а саме отримати глибину нанесення ударів погодження на 300 кілометрів та, відповідно, балістичною зброєю типу «Атакамс». Так само і від наших інших партнерів, таких як Велика Британія, Франція, це Storm Shadow, Scalp G і так далі. Цей процес відбувається, він продовжується, і найголовніше, він не стоїть на місці. І ми це бачимо, він рухається вперед.
Пане Олександре, ми побачили, як і в Білгородській області, і на території тимчасово окупованого Криму прям планомірно, тиждень за тижнем, останні просто дні були так прям кучно, виноситься система протиповітряної оборони росіян. Я припускаю, що все це відновлювати, особливо коли ми говоримо там про С-300, С-400, максимально важко в умовах, в яких перебуває Росія. Ясно, що щось дістати можна для збору своєї воєнної техніки, але все одно це не так просто. А що ви бачите за цією роботою, особливо коли ми говоримо про півострів Крим? Бо я відверто скажу, що я вкладаю в своє питання і певні сподівання. Можливо, це, знаєте, зачистка території, щоб потім щось відбувалося.
Ну, здається, хтось хоче відпустку в Ялту, скажімо так.
<laughs> Це вже було.
Скажімо наступним чином. Зараз це правда. Ми бачимо, як цілеспрямовано знищується. От ми говоримо удар по аеродрому, там Джанкой, Бельбек, але все ж таки основною метою ураження є не їх літаки, не Су-30, не Міг-31БМ. Це вже такий елемент, який супроводжує загально ці удари, такий бонус, називаємо це так. Основна мета – це саме засоби протиповітряної оборони, тобто звільняють повітряний простір. І в засобах протиповітряної оборони, хочу звернути увагу, головне є не пускова установка, це не те, що запускає ракети. Головним є РЛС. Багато хто говорить, ось в нас там був досить вдалий такий удар по тій чи іншій локації, було знищено 3-4 пускові установки С-300, С-400. Круто, так. Але найголовніше в цій інформації саме РЛС, те, що було під час цього знищено радіолокаційну станцію, одну, дві чи взагалі три. І це найскладніший елемент, який дійсно набагато важче енерговитратно відновлювати, аніж пускову установку. Їх не так багато. І якщо нема достатньої кількості РЛС для дивізіону, він не працює. Наприклад, 8 пускових установок, якщо вражено усі РЛС, вони не будуть працювати, бо нема очей. І нема саме того засобу, який буде фіксувати та супроводжувати цілі. Тобто це розкриває повітряний простір півострову Криму не тільки для балістичних ракет, як ми вже побачили, російські комплекси, навіть не маючи аналогів всесвіті С-400 «Тріумф», вони не можуть збивати. Це розкриває можливості для дозвукових засобів ураження, крилатих ракет, наприклад, авіаційного базування, Storm Shadow, Scalp G, F-16 в перспективі ми отримуємо, це може бути AGM-158 JASSM, але окрім всього іншого, це ще і Наша ракета Р-360 від ПКР «Нептун», яка також вражає сухопутні цілі, яка також є дозвуковою, а не балістичною. Тому це саме звільнення повітряного простору півострова Крим для ось таких засобів ураження.
Пане Олександре, здається, що ми перебуваємо в тому стані, коли ми ніколи не будемо ні від чого відмовлятися від того, що нам передають наші західні партнери. Єдине, що завжди нас трошки засмучує, все треба опановувати. І зараз мова йде, зокрема, про слова президента Франції Еммануеля Макрона, який пообіцяв дати нам винищувачі «Міраж-2000». І з того, що я бачила, експерти, порівнюючи з машинами F-16, наприклад, називають та із сильних сторін, це питання в тому, що набагато швидше навчання, аніж на F-16. З іншого боку, кажуть, що F-16 вони безкінечно модернізувалися, в них вкладалися американці, постійно осучаснюючи. «Міраж», здається, що він там не суперсучасний і не такого високого рівня. А що можна сказати про от посилення, як буде застосовуватися саме ці літаки, які знову і знову, здається, ми входимо в той період, коли ми будемо їх дуже довго обговорювати, перш ніж вони в нас з'являться?
Ну, по-перше, «Міраж-2000» – це винищувач. Це треба одразу ось поставити крапку над «і» та навіть над «і» усі крапки. Це саме багатофункціональний винищувач. Він завжди мав значно кращі характеристики, деякі перед F-16. Найкраща його характеристика – це висота польоту. Більша, ніж у F-16. Навіть динамічна стеля польоту приблизно десь на декілька кілометрів вище, аніж у F-16. В нього значно більша кількість, приблизно на 200-300 кілометрів на годину, більша швидкість польоту, аніж у F-16. Тобто це 2300-2400 кілометрів на годину, у той час як у F-16 це приблизно 2100 кілометрів. Все залежить від модифікації, але є і мінуси. F-16 багато в світі, це один з найрозповсюдженіших літаків в світі. «Міраж», на жаль, ні. Їх невелика кількість. Тобто питання з логістикою, обслуговуванням, ремонтом і все таке інше більш складне, аніж у F-16. І номенклатура озброєння для «Міраж» значно менша, аніж для F-16. У F-16 величезна номенклатура, як ракет авіаційних комплексів класу повітря-повітря, повітря-поверхня, навіть повітря і надводні цілі вони можуть використовувати протикорабельні ракети АІМ-119 на відстані 50 плюс кілометрів. Але навіщо нам «Міраж»? Справа у тому, що ми використовуємо французькі ракети, крилаті ракети авіаційного базування дозвукові, це «Скальп G». Їх використовують наші Су-24, фронтові бомбардувальники старі, радянські фронтові бомбардувальники.
яких в світі у наших партнерів залишилось не так багато. Вони не можуть нам їх постачати, і вони не можуть надавати нам, відповідно, запчастини для їх постійного ремонту, оскільки вони постійно використовуються і відпрацьовують свій ресурс, а інколи їх навіть збивають та знищують російські засоби ураження. А ракета, до речі, Scalp G, вона ідентична ракеті Storm Shadow. І це про що говорить? Це говорить про те, що «Міраж» можна використовувати в перспективі саме як засіб використання цих ракет, коли в нас будуть вже серйозні проблеми з Су-24, як носії саме цих ракет. До того ж, не треба буде нічого інтегрувати, не треба буде модернізувати, одразу береш та використовуєш. А також, звісно ж, плануючі бомби, наприклад, французькі або британські, ну, якщо ми говоримо про французькі, то це типу «Хаммер», плануючі бомби, для яких також не треба буде цей літак якось модернізувати чи його інтегрувати в нього ці елементи ураження, а він може їх одразу використовувати. Тобто це я бачу як заміна, майбутня заміна саме Су-24. В якомусь сенсі навіть це може бути і заміна для Су-25, але це вже окрема тема для окремої номенклатури засобів ураження.
Так, ну і ти бачиш, що це ми так з вами супер-супер забігли наперед, але все одно, звісно, неможливо це не згадати, тому що про це сказав президент Франції Еммануель Макрон.